Поки записувала цей курс, вже з'явилась ідея для наступного, де я хочу дати техніки, вправи для роботи над страхами. Бо зазвичай під час травматичного досвіду, після пережитого стресу, у нас іде розпаковка страхів, і не тільки своїх, але й чужих, да, страхів загальних з інфополя, які притягуються на наш стан такий, і страхи глибинні можуть прокидатися. І насправді це дуже добре, тому що є можливість пропрацювати і очиститись, і звільнитись від них назавжди. Але це окрема тема, окремий вид робіт, бо роботи багато. Я вже не буду все тулити в один маленький курс, все можливе і неможливе, бо так можна ніколи не зупинитись. А в цьому курсі бонусом хочу дати одну невеличку, дуже легку вправу енергетичну на те, як прибрати зі свого поля поверхнево, да, оцей страх. Страх або ж думку якусь нав'язливу, негативну, якусь емоцію ту ж саму. Просто коли в нас щось народжується таке, да, візьмемо, наприклад, страх, він зароджується, ми намагаємось відчути, в якому місці він у нас сидить. От прям відчути, да, в серці, в плечі, в шиї, в голові, неважливо, в пальці. Уявили, що десь він, десь він засів в якійсь конкретній формі, і зазвичай це форма якоїсь такої темної плями, кульки. Ну, у вас це може бути що завгодно. І тут в просторі з'являється такий прозорий, світлий, сяючий пилосмок, який з нашого поля оцю темну плямку просто висмоктує, улітає, і або він її скидає в землю, де вона перероблюється і розчиняється, да, або він її сам розчиняє в просторі. Ми можемо цього вже не уявляти, да, він просто її забрав і самоліквідував. Тобто ми в цьому процесі вже участі не приймали. Це дуже просто і дуже легко робити в процесі, коли нема часу, нема розуміння, нема сили, енергії, да, сидіти там, пропрацьовувати і колупатись глибоко. Можна все зробити в моменті, швидко, просто, декілька разів на день, то декілька разів на день. Неважливо, головне почистити собі поле максимально легко, м'яко і ефективно.
І ще бонусом теж до цього курсу хочу записати вам таку невеличку медитацію, не медитацію, афірмацію, <laughs> да, де я просто в потоці скажу пару підтримуючих слів. Ви можете додавати туди своє і покращувати якість свого життя, вже починаючи з цього моменту. Я максимально всіх підтримую, який би досвід ви не проживали, як би важко не здавалось іти, якщо ви, да, пережили щось дійсно травматичне, повірте, шлях є, і він вже підсвічений. І якщо ви потрапили на мене, потрапили на цей курс, це все не просто так. Це означає, що ви впораєтесь самостійно, і вам для цього потрібна тільки віра в себе і в те, що все, що з нами відбувається, насправді відбувається для кращого і веде в нас в найкраще. Любіть себе, бережіть себе. З вами була Анастасія Мартинова.